Вітаю! Сьогодні знімаю відео продовження попереднього про те, як мене не завантажили морепродуктами тут у Сіднеї, острів Кейп-Бретон. Сьогодні я знову тут. Це був вівторок. Перепрошую, в вівторок я сюди приїхав ввечері, а в середу мене повинні були завантажити. І цього не зробили. Я повернувся з тим пустим контейнером назад в Галіфакс. На наступний день зранку я поїхав на фірму, яка займається обслуговуванням таких контейнерів. Вони там зберігають і інші, але, наскільки я вчора бачив, там вони проводять обслуговування, тобто чистять, заправляють генератори. Ну, наскільки мені зрозуміло, ця фірма якраз таким займається, щоб усунути, так би мовити, недоліки. Але це не важливо. Важливо те, що я взяв в них інший контейнер, рефер, з таким самим, ну, там не є якийсь такий кричучий запах. Ну, як в холодильнику. Це не може бути пахнути свіжим лісом або там, я не знаю, квітами. Ну, самі розумієте, рефрижератор всередині, так, він чистий. Там якийсь такий, це навіть не специфічний запах, а просто такий, як в холодильнику. І от цей також таким самим запахом. І я сьогодні в п'ятницю вже приїхав сюди на першу годину дня під завантаження. В першій годині я чітко тут був, але переді мною хлопець-індус приїхав. Стоїть truck, Bulk фірма. І хлопець також чекає. Я запитався в нього, кажу: "Ти довго чекаєш?" "Ні, я приїхав, в мене також на, ну, в нього вияснилося, що в нього appointment також на першу годину. Тобто люди роблять appointment и, клієнт замовляє відразу дві машини під завантаження в одну годину. Добре. І зараз тільки 3:15, вони щойно тільки почали вантажити. Не знаю, чи вони його вантажать, бо він також стоїть. Мене, принаймні, я вже чую, вже заїхав погрузчик всередину, вже щось почало відбуватися. Хоча я думав, що і цього не буде, ну, тому що, зрозумійте правильно, п'ятниця, третя година. Вони всі кажуть "Happy Friday", все, вони вже всі excited того, що буде вікенд, і вони вже Думають тільки, як би швидше з роботи піде. Тому я щось не мав надій, що мене завантажать, але почалося. Почалося вантажить. Я вчора знову спілкувався з диспетчером на рахунок цієї теми, щоб, ну, не було часом якихось питань до мене. Вона каже: ні, все нормально. Ми з тим вже стикалися. Виявляється, я говорив з хлопцями з фірми, і мені казали, що так, хто тут бував, тут довго дуже вантажили. Було таке, що в них були претензії до чистоти всередині причепу, і вони самостійно його мили, сушили, і таке було. Але цього разу вони цього не захотіли робити, і маємо то, що маємо. І я надіюся, що це завантаження буде швидким, тому що на нас насувається знову шторм. Цього року зима, це почалося ще з осені, і зима в нас дуже така рясна на шторми. Було таке, що кожного тижня, а то й через тиждень, і це чомусь припадало так от в понеділки. От там було щось 3 понеділки підряд, що так в понеділок шторм, шторм, шторм. Що таке в Новій Скошії шторм? Це... Я вам відразу включу так, щоб ви бачили, що відбувається зараз на вулиці. Це, як правило, потепління різке. Отак, як може бути мороз, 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 а потім відразу плюсова температура, така досить, ну, різниця може бути навіть в 30 градусів. Тобто було таке, що було мінус і 15, і потім відразу доходило до навіть плюс 15, падає дощ, вітер, шквальний вітер з поривами навіть до 100 км на годину і з рясними опадами. Відповідно, це дощ. І це знову насувається на нас, і зараз воно вже практично почалося з південної частини Нової Скоші і так йде вверх на північ, а я на самому півночі. І тут сюди воно, за прогнозом, повинно дійти увечері, має вже бути початися тут. Але як воно буде починатися, це дуже цікаво, тому що, як правило, зараз це Починаються опади, а температура зростає поступово повільно. Але спочатку починається з опадів. І це не добре, тому що коли мінусова температура, а вже починається дощ, і оцей frozen rain, тут називається замерзаючий дощ, це досить таке небезпечно, бо дороги замерзають, стає дуже слизько і небезпечно. І я би так хотів, щоб виїхати звідси швидше до того часу, поки не почнеться дощ. Бо там потім вже по прогнозах показує, що температура підніметься і буде плюсова, буде плюс 6, і вже, відповідно, і не буде ожеледиці. Але це варіант або зупинятися, чекати, поки ця ожеледиця пройде, або взагалі не їхати. Ну, не дуже хочеться не їхати, тому що сьогодні п'ятниця після обіду і хотілося б приїхати додому. До речі, мене там питали в коментах на рахунок отримання посвідчення водія на клас CE європейський. Тобто, чи яка є опція заміни? Так, заміна є, але це не автоматично ви, що ви приїхали і здали своє посвідчення і обміняли на його на канадське. Так тут не працює, так тут працює тільки з посвідченням водія на легкові автомобілі. А на вантажівки ви повинні пройти медкомісію, здати три частини теорії. Це є правила дорожнього руху, дорожні знаки і третє це є повітряні гальма. Там в мене десь в ранніх відео з Канади, як я приїхав сюди, я там знімав, я розповідав про це. І після того ви ще маєте здати тест на водіння. Це він починається з того, що ви повністю екзаменатору розповідаєте, як проводиться pre-trip inspection, проводите цю pre-trip inspection, і тоді ви допускаєтеся до водіння, і після цього тільки отримаєте. Тобто вся автоматика в тому, що вам не потрібно проходити навчання, курси, які тут дуже дорогі, десь порядка 10 тисяч доларів. Єдиний плюс, що вам просто потрібно оце все здати. Якщо ви водій зі стажем і маєте якісь трошки навик, ну, знання англійської мови, це не є велика проблема. Ви підчитаєте їхню літературу, і це, ну, в них це набагато все простіше в плані підходу, що не навантажується лишньою інформацією, все дуже чітко. Є навіть така опція, до речі, що ви оці теорію і ну, всі ці три частини теорії можете здавати з перекладачем.
Тобто ви прибуваєте на екзамен з особою, яка буде вам перекладати. Вона вам читає, ви кажете відповідь, і особа перекладає. Ну, тобто, наскільки це, ну, скажімо так, для нашого брата допоміжне, ви собі можете самі уявити, що наші люди гаразді на різні комбінації, я би це назвав так, тому є така опція, її можна собі та якби, ну, не то, що замовити, але, ну, бо вам ніхто не надасть перекладача, ви маєте самі з ним прийти. От така ситуація стосовно правил заміни посвідчення водія. Це в нас в Новій Скошії. Я не буду вам розповідати, як це відбувається в інших провінціях, тому що Канада — це країна, де в кожній провінції по-іншому інші правила. Тому, можливо, в іншій провінції це по-іншому. Я вам кажу суто за Нову Скошію. До речі, посвідчення водія здавати не потрібно. Я, наприклад, не здавав, у мене посвідчення водія українське залишилося на руках. І не робіть помилки, тому що дехто приходить в Access Nova Scotia і першим ділом обмінює посвідчення водія, і йому без проблем міняють без тих всіх тестів на звичайне на легкові автомобілі. І тоді проблема, бо получається така колізія, бо ви вже знову ж таки так, ці права не можете обміняти канадські без курсів, і тоді вам потрібно буде дуже довго пояснювати, як так це відбулося. Звичайно, ви там дійдете до свого, ну, до кінцевого результату, але це тоді вже виникнуть проблеми, бо, знову ж таки, як в Канаді, кожен клерк трактує законодавство по-своєму і може вам попастися в сервісному центрі такий працівник, який вам скаже: "Окей, міняємо, все добре". І ви це зробите. Були такі тут випадки, хлопці міняли, і потім потрібно знову міняти. Тому не спішіть обмінювати свої водійські права з класом CE на прості водійські права Канади. Це вам нічого не дасть абсолютно. Коли ви здаєте три частини теорії, складаєте іспити з трьох частин, ви можете 90 днів, вам таке просто на папірчику дається таке якби посвідчення водія тимчасове, і ви з цим папірчиком можете їздити без проблем 90 днів. У нас хлопці на фірмі, які приходили з такими, і відразу здавали оці Три частини теорії, вони відразу їм давали машини, і вони їхали там на Альберту в дальні рейси працювати і без проблем. Навіть один є випадок, що водій їздив на цьому тимчасовому посвідченні більше ніж 90 днів. Йому потім пролонгували ще було на 90 днів, оскільки там був такий випадок, що людина мала буквально там аж забуканий appointment на цей тест водіння, буквально десь там на 80, там, скажімо так, п'ятий, шостий день, ну, чи там навіть 9 чи 90. Тобто на останні дні це так вийшло, а в цей день був, ну, Нова Скошія, сніговий шторм, чи там був, який він був там шторм, був шторм черговий. І, відповідно, екзамену не було. Вони відмінили цей екзамен з ініціативи самої Access Nova Scotia. І вийшло так, що людина як має вже якби протерміноване посвідчення тимчасове оце, а нового appointment у так і немає на здачу. Тоді звернулися були в Access Nova Scotia і цьому водієві пролонгували або повністю наново зробили це посвідчення, ну, виписали там цей листок, і він мав право їздити ще 90 днів. Ну, тоді він вже швидше мав appointment і здав, але отака ситуація була. Дякую, що переглянули відео. Кому сподобалося, ставте лайк. Обов'язково підписуйтеся, тому що згідно з аналізом Ютубу мене дивиться тільки 22% підписаних глядачів. Інші чомусь не підписуються. Будь ласка, підписуйтеся, це буде просувати український контент. Дякую за перегляд і до наступних цікавих відео. А вони будуть. Бувайте!